Золотий унітаз Америка вагою 101 кілограм, а точніше друга його копія, перша була викрадена 2019 року в Лондоні, виставили на аукціон Сотбіс в Нью-Йорку за ціною 10 мільйонів доларів. Автор цього дорогоцінного шедевру Мауріціо Кателан, сучасний італійський митець. Аукціон з продажу відбудеться 18 листопада. До речі, цей унітаз не тільки золотий і коштовний, він абсолютно функціонуючий. Великий єгипетський музей Джем лише в 2 кілометрах від знаменитих пірамід Гізи відкрився 1 листопада. Будівництво тривало 2 десятиліття, і от видовищне відкриття – подарунок Єгипту всьому світу від країни, історія якої налічує понад 7 тисяч років. Урочиста церемонія була грандіозно помпезною, серед гостей були представники інших країн. Найбільш яскравою пам'яткою музею Джем є колекція скарбів гробниці Тутанхамона, виявлена у 1922 році, статуя Рамзеса II, яку перемістили з площі в центрі Каїра. Джем займає близько 120 акрів площу і має дизайн, що нагадує піраміди. Вартість цього музею становить 1 мільярд доларів. Очікується, що Джем буде приваблювати близько 5 мільйонів відвідувачів на рік.